Слава Ісусу Христу, як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Я вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Він втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Рідненькі, напишіть, будь ласка, чи добре мене чути? Видно. Ми благаємо, щоб Господь вчинив, як він за один знає, за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий, нашу перемогу. Ага, добре, дякую, що написали. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все змінити, вчинити, влаштувати, що неможливо для нас, і можливо для Господа. Ми знаємо, що Господня сила і найвищої сили в цьому світі і перевершує будь-яку силу. Тому ми уповаємо на Господа, на Його милосердя. Ми віддаємо в Його руки всемогутній, справедливий суд над ворогами нашими. Ми доручаємо самих себе один одного, Божому милосердю, наш український народ. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, процвітання і благоденство Україні нашій, перемогу нашим воїнам. Ми просимо, щоб Господь допоміг, щоб надійшла далекобійна зброя і вся необхідна зброя, підтримка для нашої України, для наших військ, задля повної остаточної перемоги над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми просимо, щоб ми отримали дозволи на використання далекобійної зброї, щоб були знищені всі військові ворожі об'єкти, виробництва, склади боєприпасів, техніки військової ворожої, літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, дрони і ракети, і комплектуючі до них, всі виробництва, вся логістика, всі осередки, щоб були знищені на попіл, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, можливостей фінансових, технічних, всієї підтримки, щоб ворог наш був ослаблений, щоб не зміг продовжувати агресії, ракетних атак, наступальних дій, щоб була ліквідована ядерна загроза ворожа безпечно для світу, в безпечний спосіб. І щоб вороги наші були змушені відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Щоб ніколи в віках не змогли відновити своєї сили, своєї місії і свого впливу. Віримо, що так і буде, що цей день настане, коли ворог впаде назавжди. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів і військових операцій. Щоб Господь захищав наших воїнів, щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі <clears throat> закривали і охороняли їх і вдень, і вночі, закривали своїми крильми і зробили їх невидимими для ворога, захищали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь захистив, порятував життя всіх людей України нашої, особливо тих, які в прифронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Київщина, Київ, Чернігів і вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив, порятував, оберіг життя, порятував життя людей, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб захистив наші атомні станції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всю систему енергетичну, газотранспортну. Ми благаємо, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив страждання нашого народу, щоб змилувався Господь над нами.
І ми молимо Господа за всіх наших людей, які на окупованих територіях перебувають, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі в небезпеці там перебувають, просимо, щоб Господь порятував їхнє життя, відвернув біду, врятував їх від ув'язнень, визволив з в'язниць. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми благаємо щоб Господь, благаємо Господа, молимо за наших полонених, всіх воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша вскоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб Духом Своїм Святим укріпляв їх і зціляв, підтримував, і щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб не дав їм, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь був з ними і порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу необхідну, вчасно, щоб були евакуйовані до шпиталів з нуля. Молимося за всіх наших людей, які здійснюють евакуацію поранених воїнів, водіїв, за лікарів, медиків, парамедиків, щоб Господь їх теж оберігав, охороняв від поранень, раптової смерті, від полону. І благословляв на ту важливу працю, яку вони здійснюють, на успішні рейди, І молимось, щоб Господь зцілив наших всіх поранених воїнів і врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій, подав швидке одужання. За всіх людей наших молимось, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх охороняв, зціляв і захищав, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимось за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося <clears throat> за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх, хто чекають своїх рідних з війни, з полону, щоб Господь їх підтримав, укріпив і благословив, щоб кожен, хто чекає, дочекалися додому живими і здоровими своїх рідних, близьких людей. І ми благаємо Господа, молимо за всіх, також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимось за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет, дронів, на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх.
На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєводо наша, благослови військо наше українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно молися до Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діво Марія, за всіх воїнів наших захисників, випросим здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшими втратами, найменшою кров'ю серед наших, найменшими жертвами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва, Мати Божа, у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нашу рідну Україну. Всі святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Просимо, благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нами, щоб порятував життя людей наших, наших воїнів, захисників, щоб благословив їх на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом. А нашу рідну Україну, щоб благословив Господь на процвітання, на благоденство і на мирне і тихе життя наш український народ, щоб благословив Господь на мирне тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо, підтримуємо один одного, донатимо на ЗСУ. Дякую, що приходите на молитву. Бажаю мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!